Вітаю всіх телеглядачів, які цієї ранкової години приєдналися до ефіру телекомпанії «Ера». Це програма «Гість студії». Ми продовжуємо цикл, який присвячений реформі децентралізації. У нас у студії Ігор Онищук, аналітик із питань фінансів Асоціації міст України. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Ігоре, ви відповідаєте за дуже, напевно, найважливішу частину реформи. Ну, тобто, я розумію, не відповідаєте, а працюєте в цій сфері. І в мене до вас таке запитання. Враховуючи той бюджет, який був прийнятий на 2017 рік, і враховуючи те, як приймалися децентралізаційні закони в минулому році, та й, напевно, і зараз,
Угу.
відомо, що багато повноважень, які раніше не фінансувалися з місцевого бюджету, тепер мусять ними фінансуватися, і чи є на це гроші?
Вже пройшов перший квартал 2017 року, вже можна підводити якісь певні підсумки. По першій частині вашого питання, по фінансах, я вам скажу, да, це дійсно важлива сфера, тому що якщо проводити реформи, у нас секторальні реформи зараз і в освіті, і в охороні здоров'я, і в соціальному захисті, то фінанси – це той фундамент, на який можна проводити інші реформи. Бо без фінансів, да, без забезпечення фінансування тих чи інших заходів, проводити реформи в інших сферах і галузях просто неможливо. Під це потрібні гроші. Тепер по 2017 році, які були нововведення і взагалі з чим стикнулися місцеві бюджети, якщо говорити. Ну, скажу так, що починалася бюджетна децентралізація просто на ура. Було проведено перший етап. В грудні 2014 року були внесені зміни до бюджетного і податкового кодексу для того, щоб наповнити місцеві бюджети. Щоб на місцях громади мали гроші, їм вже не казали, куди їх використовувати, вони не чекали, о, мені прийде стільки, то буде вказівка використати туди. А щоб вони отримали ресурс, отримали можливість використовувати туди, на освіту, на охорону здоров'я, але й мали для цього відповідальність. Тобто вони вже відповідають за це, за це і за це. Провели реформу. Результати колосальні. Дійсно, громади показали, що вони здатні заробляти гроші, примножувати. Віддали ряд ресурсу податкового, да, певні джерела. Громади побачили, що це зацікавлено. Якщо вони зберуть, вони їх зможуть використати. І це для них додаткові кошти. І відбувся значний ріст по всіх місцевих бюджетах, більше 50%. Органи державної влади побачили, що дійсно є таке зростання, і почали перекладати на місцеві бюджети ряд повноважень. В 2016 році приріст був більше 50%, якщо брати з 16 до 15. От уряд побачив, да, чому б не перекласти ще повноваження. Але треба розуміти, що реформа проводилася з метою розвитку громад, щоб були додаткові якісь кошти, щоб вони змогли розвивати інфраструктуру, благоустрій, ЖКХ, оновлювати, розвивати своє місто, а не фінансувати поточні видатки, які повинні фінансувати держава, там освіта, охорона здоров'я.
Уряд в 2017 році, фактично з 1 січня 2017 року, переклав на місцеві бюджети фінансування освіти, наприклад, це всі видатки, крім зарплати вчителів. Все решту, бібліотекарі, кухарі, лаборанти, технічки, все переклали на місцевий бюджет. І підручники, тобто забезпечення всього освітнього процесу поклали на той чи інший місцевий бюджет. Ну добре, в якогось бюджету дійсно були додаткові кошти, а в когось не було. Вони будуть змушені скорочувати цих людей, переводити на півставки, хтось не забезпечить підручниками. Але треба не забувати, що
Ну, тобто, замість того, аби розвиватися, вони починають займатися тими справами, які їм, по суті, не властиві.
які повинна виконувати держава. Вона повинна забезпечити рівний освітній процес у всіх регіонах. А ні, там бюджет може, там буде краща якість освіти, а там гірше, бо там не може. Держава бере на себе повноваження ці, вона повинна забезпечувати освіту, те ж саме охорону здоров'я. Передали видатки на комунальні послуги, енергоносії. Зараз катастрофічно не вистачає медичної субвенції і ряд інших, багато інших питань, наприклад, по пільговому перевезенню стикнулися з такою проблемою. Держава визначає пільги, а фінансування переклали на органи місцевого самоврядування. Це є неправильно, воно зовсім не об'єктивно, оскільки якщо ви вже встановлюєте пільги, то давайте відповідні кошти.
Ну, тобто, логічно, місцева влада мала б визначати пільги, тобто, хто їх отримує, і вже якщо так, я розумію, якщо по логіці йти.
Абсолютно вірно.
І фінансувати те, що вона, по суті, може, а не виконувати.
А не визначати пільгові категорії громадян, а фінансування перекладати на місцеві бюджети. Досить багато, і якщо вже ми говоримо по перевезенню, стикнулися з проблемою підвищення електроенергії. Це і по зовнішньому освітленню, і по міському електротранспорту. Наприклад, якщо мені відомо, якщо не помиляюся, по Києву, Київ дав 800 мільйонів по метрополітену і 700 мільйонів Київпастрансу, щоб не піднімати тарифи на перевезення, щоб людям не було навантаження. Але разом з тим, це додаткова нагрузка на місцеві бюджети, бо НКРЄ підняло тарифи на зовнішнє освітлення і понижуючий коефіцієнт, і це додаткова нагрузка без фінансового ресурсу.
Дякую вам. Це був Ігор Онищук, аналітик з питань фінансів Асоціації міст України. Ми говорили про те, як в Україні проходить зараз практично реформа децентралізації, саме як місцеві бюджети фінансуються та які у них є проблеми. Дякую ще раз вам. На все добре. До зустрічі.
Дякую вам.